Мої вітання! Сьогодні це вже третє відео по циклу даної посудини. І сподіваюся, ми вже сьогодні нарешті завершимо цю роботу. Відео коротенькі, для того, щоб ніхто не стомлювався і ви могли гарно засвоювати інформацію, яку я вам даю. Тож, третім етапом буде тонування нашої поверхні, на якій знаходиться дана фігура, да? Посуд то чи будь-що навколо. Зараз я підітру усі плями, які були під час руху моєї руки, тому що завжди після роботи з графікою на руках залишається бруд. Ну, або якщо ви дуже охайні, то вам пощастило, але ця історія не про мене. Отже, зараз я хочу в першу чергу виділити свою посудину по задній стінці. Як ми вже говорили, жодних ліній не має бути видно, так? Тобто не має бути лінії, яка обводить посуд. Тому, коли я обводжу цю поверхню, я маю намір роздати даний контур на ту чи іншу площину. Наприклад, на самій чашці ці лінії розходяться в глибину, да? Там у нас де є тінь, вони йдуть на сам об'єкт, а на світлій частині ці лінії роздаються назовні, в даному випадку роблячи падаючу тінь. Або просто тон самої шафи там, чи столу, на якому зображена. Тому я розтягую цю лінію, виводячи її, як то кажуть, на нет, да, назовні, і даючи можливість їй просто зникнути. І у нас з'явиться гарне тонування, і об'єкт стане більш контрастним і більш чіткіше його буде видно. Чим більше там тінь, а там вона достатньо гарна, тим темніше я роздаю цю лінію, створюючи площину темного кольору. Як ви бачите, тоную я хаотично, не все в одному напрямку, поступово нашаровуючи лінії одна на одну. Тепер пройдемося по цій стороні. Тут я буду проходитися достатньо делікатно, щоб не об'єднати площину столу чи стіни із площиною моєї фігури, моєї чашечки, піалочки, тарілочки чи що воно там. Затоновую.
Далі ваше тонування вже може йти по формі самого об'єкта, по напрямку його руху. Ось тут я роблю лінії по перспективці звуження, просто затоновуючи як можна темніше, щоб передати колір стіни. В даному випадку стіна у мене темніша, ніж сам стіл, тому я затемняю далі. Кожна наступна лінія, кожен наступний шар дає більш яскравіше тонування. Десь я взагалі можу зробити якісь контрастні лінії, які будуть чітко відділятися. Ось так. Площина трошечки глянцева, тому на ній відбивається навіть світла серединка моєї посудинки, тобто нібито дзеркальне таке відображення. І я можу ось тут внизу гарненько все затемнити, не боячись зіпсувати роботу. І при цьому гарно виділити оцей блискучий ореол навколо товщини самої чашки. Тоную. Ось так. Інколи бувають такі темні плямки, то я їх просто підкоригую, натискаючи там, де є світліші плями. Це все до вас прийде досвідом, і ви будете бачити, наскільки темніше вам треба зробити ту чи іншу ділянку. Отже, біля самої ось цієї рефлекторної зони я зробила світліше, для того, щоб показати, що там далі йде світло. А тепер можу зробити ось такими навскосними лініями чіткіше, більшу тінь, чіткішу, і прибрати всі нерівності, які будуть мені заважати в тонуванні. Ось так. Поки що залишимо це як є. Перейдемо до самого столу. Стол світліший по своєму тонові, ніж стіна. Однак він також не зовсім білий, да? Тому ми його зараз затонуємо. Інколи бувають, використовують художники, наприклад, такі листочки для того, щоб вже не боятися наступити на той чи інший об'єкт. От, наприклад, як тут з чашкою, да? Я можу спокійно собі тонувати і не боятися, що я наступлю на чашечку, так? І прибравши її, у мене є вже рівна поверхня, по якій я проштрихувала, але не заділа саму чашечку. У мене йде рельєф, ну, такий ніби орнамент столу.
під натуральне дерево. За допомогою цього ефекту я можу так само показати певні тіні, не торкаючись самої чашки. Тобто відступлю від неї, да, і зроблю якесь часткове утемнення, орнамент покажу, і воно вже затемнить мені стіл. Але це буде не по всьому периметру, да, а лише в деяких ділянках. Так. Тепер я можу спокійно роздати оцю падаючу тінь, вивести її назовні і об'єднати із тоном столу, не боячись зовсім нічого зіпсувати. У нас вже є сама темна ділянка, отже, ми просто тонуємо вже в тому напрямку, якому хочу. Зараз я роблю овальні лінії, і в мене рухається саме кисть. Коли я навчалася, моя викладачка говорила, що головна моя задача – навчитися тонувати в будь-якому напрямку, не рухаючи сам об'єкт, ну, сам папір. Тобто, коли ми крутимо і вертимо листочок, це нормально для коли ви навчаєтеся. Але вже основним завданням являється навчитися тонувати так, щоб ваш формат, наприклад, був прикріплений до мольберту, так, і ви тоді не можете просто його розвернути і поставити мольберт вверх ногами, так? Але ви можете відійти, розвернутися, і ви знаєте, як подати себе так, щоб вам було зручно зробити ту чи іншу роботу в тому чи іншому, ну, такому ракурсі. Бачите, тут я знову використовую підкладку, щоб углибити тінь. Я роблю напрямок в іншу сторону і цим самим відділяю тінь уже не тоном, не там якимось іншим засобом, а саме напрямком лінії. Це теж дуже непоганий такий, дайте згадаю слово, непоганий спосіб, давайте спростимо, для того, щоб виділити певні деталі. Контрасти бувають, оскільки контрасти бувають різні, вони можуть бути не лише в кольорі і тоні, вони можуть бути в напрямку, в формі, ну, в будь-чому. І ми цим користуємося як художники. Отже, сама глибока, сама темна падаюча тінь у мене зображується ось тут. Вона є за столом і вона є ось тут за шафою. Ну, тобто за ось тут, оцю ділянку. Я її зараз покажу. Тобто я потихеньку роздам її ось так, більш, більш яскраво, а потім уже обвівши саму чашечку нашу, Роздам цю лінію на колір обоїв. Колір шпалер. Але робитиму це поступово, ось так, виводячи колір до нейтрального. Так само робитиму і з цього боку. І покажу саму глибоку, глибоку з глибоких тіней, тиснучи настільки максимально сильно, як тільки можу. Оскільки мій олівець лише 2H. Ні, це навіть не 2H, це 2B. І він чорнографітний. Перепутала. Я лише нещодавно познайомилася з чорнографітними олівцями, вони мені доволі непогані. У них більш, більш темніший відтінок, але щоб такої сильної різниці я ще не помітила. Отже, я роздаю цю тінь назад, щоб не лише шматочок був чашечки відбитий на стіні, але й ще якісь ділянки, так? Проходжусь ось тут, в темряві, і показую невеличку падаючу тінь по всьому периметру цієї світлої поверхні чашки, роздаючи її назовні. Це ж саме роблю і з цього боку. Спершу пройдусь ось так, а потім почну підніматись догори. Ми можемо роздати її також і в цьому напрямку, легенько відпускаючи олівець. Тобто ми тиснемо і відпускаємо. Залишився лише сам тон обоїв чи шпалер, я його буду тонувати отак легенько, швидко, ну, тобто без промальовки, в такому швидкому стилі. Все, у нас є шпалери, у нас є стіл, який мені, чи цю стіна, яку мені хочеться також трошечки затемнити ось сюди. І є тонований стіл. Трохи додамо контрасту на падаючу тінь, оскільки, замалювавши самі шпалери, ми стерли цю різницю в тоні і яскравості. Тож я наводжу певні ділянки ще одним шаром тоновки. І в нас з'являється ось така гарна тінь. Добавляю цікавинки самому столу.
Це можуть бути якісь лінії, схожі на лінії фактури дерева. Це може бути просто якісь зміни напрямку або більш чіткіші лінії. Все, що вашій душі забажається. Щоб виділити вертикальну поверхню, я роблю завжди ось такі рухи догори, і цим самим, змінюючи напрямок ліній, роблю контраст у напрямку площин, що допомагає їх вирізняти. І в такий спосіб виділяю ту чи іншу площину. Ну, як на мене, вже достатньо вийшло промальовано. Тож, дякую за увагу. Сподіваюсь, вам все сподобалося і у вас також все вийшло. І до зустрічі на наступному уроці. Будемо пробувати малювати більш складніший предмет. Підписуйтеся і гарних свят!